Міст мірабо, під мостом мірабо, струмує сина, так і любов біжить у тебе в мене, Джурба і втіха, крутня шалена. Хай б'є годинник, ніч настає, минають дні, а я ще є. Рука в руці, посіємо очі в очі під мостом рук вода тече хлюпоче, від вічних поглядів спочити хоче. Хай б'є годинник, ніч настає. Минають дні, а я ще є. Любов сплива, як та вода бігуча. Любов сплива, життя хода тягуча, надія невгомовно жигуча. Хай б'є годинник, ніч настає, Минають дні, а я ще є. Минають дні, години і хвилини. Мене любов і знову не прилине. Під мостом мірабу, хай сина плене. хай б'є годинник. Ніч настає, минають дні, а я ще є.